Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні поговоримо про алфавіт. Пролунав вже наш дзвінок, знов нас кличе на урок. Ви готові працювати? А на все відповідати? Тоді будемо починати пізнавати і працювати, щоб усе на світі знати. Перестав рядки так, щоб прочитати вірш. Діти, давайте переставимо рядки, щоб утворити вірш. Це місто алфавітом звуть. Усі тут літери живуть. Щасливо й дружно, як сім'я, їх тридцять три від А до Я. Алфавіт, діти, можна назвати по-іншому. Наприклад, абетка або азбука. Ці три слова мають одне значення. Абетка або алфавіт – це сукупність букв у писемності якої-небудь мови, що розміщені в певній послідовності. Учителька запитала, скільки букв у абетці? Діти відповіли – шість. А, Б, Е, Т, К, А. Чи правильну відповідь дали діти, як ви гадаєте? Ні, в українській абетці не шість букв. А скільки букв? Хто пам'ятає? Молодці! В українській абетці тридцять три букви, а у слові абетка їх шість. Продовжте ряди букв на позначення голосних і приголосних звуків за алфавітом. У нас з вами є літери, які позначають голосні звуки, і літери, які позначають приголосні звуки. Давайте їх назвемо, а допоможе нам в цьому алфавіт. А, Е, Є, И, І, Й, О, У, Ю, Я. Ці літери позначають голосні звуки. Деякі з них позначають два звуки, один із яких є голосним. Назвемо букви, які позначають приголосні звуки, по черзі. Літера Б, В, Г, Г, Д, Ж, З, Й, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Молодці! А про кого ж ми забули літери, діти? Про м'який знак. Він не позначає звуку, і тому у нашому алфавіті він виділений навіть жовтим кольором. Ця літера звуку не позначає. Тепер відкриємо наш зошит і запишемо сьогоднішнє число. Каліграфічний рядочок, літера І. Велика літера І тричі, маленька літера І двічі. Склад Ді, Мі, Із, Ві, слово індик, ім'я з великої літери записуємо Іван. Запишіть назви країн Європи за алфавітом. Записати слова за алфавітом, діти, це значить подивитися на перші літери. Та літера, яка йде в алфавіті першою, те слово першим буде і записуватися. І так далі. Перше слово – це Австрія, тому що літера А стоїть першою в алфавіті. Далі подивимося, яке буде наступне слово. Правильно, Німеччина. Після Німеччини Польща. Далі Словаччина, Україна і останнє Чехія. Давайте запишемо з вами вправа три і назви країн Європи. Назви країн ми пишемо з великої літери, після кожної ставимо кому, в кінці останньої крапочку. А тепер встанемо з вами відпочинемо.
Запишіть назви українських міст за алфавітом. Постав наголос у словах. Давайте прочитаємо назви українських міст. Київ, Харків, Запоріжжя, Львів, Берлін, Одеса, Вінниця. Діти, чи є зайва назва у цьому переліку? Звісно, місто Берлін знаходиться в Німеччині. Це не українське місто, тому записувати ми його не будемо. Ми запишемо наші українські міста. Яке ж місто у нас буде першим? Давайте поглянемо на перші літери кожного слова і визначимо, яка ж літера йде першою в алфавіті. Вінниця, правильно, літера В. Це слово буде першим. Давайте запишемо вправа чотири. Перше слово Вінниця. З великої літери назви міст пишемо з великої літери. Вінниця. Далі Запоріжжя, дві літери Ж. Київ, Львів, Одеса, Харків. Давайте поставимо наголос в цих словах. Вінниця, наголос на І. Запоріжжя, наголос на І. Київ, наголос на И. У слові Львів у нас один голосний звук, і значить він буде у нас наголошений. Львів. Одеса, наголос на Е. Харків, наголос на А. Випиши слова, назви дерев за абеткою. Склади звукову модель слова, у якому звуків більше, ніж букв.
Давайте прочитаємо. Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину. В цьому вірші у нас є назви таких дерев: дубочки, тополі, осика, ліщина, горобина. Давайте запишемо їх в абетковій послідовності. Яке слово буде першим? Горобину. Так. Наступне слово дубочки. Молодці. Давайте запишемо вправа п'ять з великої літери. Перше слово горобину. Далі з маленької дубочки, ліщину, осику, тополі. Після кожного слова ми ставимо кому, у кінці останнього ставимо крапку. Давайте знайдемо слово, у якому звуків більше, ніж букв. Так, молодці, це слово ліщину. Чому в цьому слові більше звуків? Тому що в ньому присутня літера «щ», яка завжди позначає два звуки «ш», «ч». Скільки ж в цьому слові звуків? Сім звуків. А букв? Шість букв. Молодці. Давайте з вами запишемо це слово ліщина. Сім звуків, шість букв і скільки складів у ньому? Порахуємо, скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Три склади. Візьмемо олівець і позначимо звуки. Л м'який приголосний, І голосний, Щ, Ш, Ч. Два звуки чуємо. Два приголосних звуки. И голосний, Н приголосний, А голосний. Давайте порахуємо, скільки звуків у слові горобина. Вісім звуків. А скільки букв? Вісім букв. А скільки складів? Чотири склади. Стільки в слові голосних, стільки в ньому і складів. Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали. Оберіть свій настрій в кінці уроку.